Перше питання, до якого хочу привернути вашу увагу, це фонд захисних споруд цивільного захисту. Якщо в дві тисячі двадцять другому році ми мали лише сто дві такі споруди, то на сьогодні маємо вже дев'ятсот чотири, тобто зростання фонду захисних споруд відбулося майже в дев'ять разів. Разом з тим хочу сказати про те, що е, якщо аналізувати, що ж це саме за фонд захисних споруд, то вісімдесят вісім відсотків цього фонду насправді складають найпростіші укриття. Це підвали закладів освіти або ж інших установ, підприємств, організацій на відстані до п'ятисот метрів. Чинним законодавством дозволяється їх використовувати за відповідності умовам. Тільки дванадцять відсотків складають протирадіаційні укриття, які мають підвищений рівень безпеки і, відповідно, використовуються на сьогодні. Якщо в дві тисячі двадцять третьому році органи місцевого самоврядування спрямували на облаштування укриттів шістдесят три мільйони в Кіровоградській області, то в двадцять четвертому році це вже вісімдесят три мільйони, тобто плюс двадцять мільйонів ресурсів. А в дві тисячі двадцять п'ятому році ми плануємо сукупно, е, кошти державного, місцевого бюджетів, е, спрямувати понад двісті п'ятдесят мільйонів. Тобто постійно зростають ресурси, які направляються на облаштування укриттів. І, е, на відміну від, е, минулих років, е, що ми маємо нове саме в цьому в дві тисячі двадцять п'ятому році? Вперше із, м, дві тисячі двадцять другого року, з часу повномасштабного вторгнення, в області розпочнеться будівництво нових укриттів з нуля в закладах освіти. На сьогодні ми говоримо про дві такі територіальні громади, які насправді є, е, потужними залізничними станціями, вузлами сполучення. Відповідно, вони відносяться до підвищеного рівня небезпеки. І якраз саме цих двох населених пунктах, а я говорю зараз за Знам'янку та Помічну, саме в цих двох населених пунктах, в школах, е, дійсно в окремих закладах, е, немає укриттів і потребують, е, невідкладного будівництва. Так от, які плани маємо на двадцять п'ятий рік? Е, Крім того, що з місцевих бюджетів уже спрямовано на сьогодні двадцять чотири мільйони витрачено на укриття, тобто це поточні ремонти, це забезпечення необхідним, необхідними матеріалами. Е, Плануємо також, е, впродовж літнього періоду додатково спрямувати сюди ресурси і покращити умови. Це і капітальні, і поточні ремонти за рахунок місцевих бюджетів. Але саме будівництво укриттів буде здійснюватись за рахунок насамперед коштів державного бюджету та співфінансування з місцевих бюджетів. По місту Знам'янка ми говоримо про, е, Е, Ліцей «Інтелект». Там у нас на сьогодні діти користуються укриттями у сусідніх багатоквартирних будинках. Тобто є можливість укриватися, але в самому закладі укриття взагалі відсутнє. Тому є план збудувати нове укриття по всім вимогам сучасним на п'ятсот місць. При цьому в школі навчається майже тисяча учнів. Тобто це означатиме, навіть в досягненні результату все рівно це буде навчання у дві зміни. Але це буде очне навчання для всіх учнів школи. На сьогодні Департамент капітального будівництва обласної військової адміністрації опікується цим питанням. Нам на сьогодні надано інформацію про укладення угоди і очікується дозвіл на початок будівельних робіт. Тобто це масштабний такий проект по області вперше. Другий проект, який ми маємо в цьому році, це по Помічнянському ліцею номер три планується будівництво нового укриття. А в попередній період діти навчалися якраз в ліцеї номер один, підвозилися частково, і це дасть можливість їм повернутися до своєї школи і очно навчатися в цьому закладі освіти, в ліцеї номер три. І третій об'єкт, маємо об'єкт реконструкції по Новомиргородській громаді, це ліцей номер один, також на двісті сорок місць. Отже, в цілому планується в цьому році, по-перше, нове будівництво, чого не було раніше, абсолютно нових об'єктів, а по-друге, планується суттєво збільшити кількість місць, які ми маємо в укриттях закладів освіти, на понад тисячу місць. Це, звичайно, наші такі амбітні плани. По Помічній вже розпочаті будівельні роботи. По Новомиргородській школі маємо ситуацію із проведенням тендерних процедур і найближчий період також розпочнуться будівельні роботи. В усіх трьох випадках будівельні роботи планується завершити до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому питання навчання учнів з першого вересня саме в цих трьох закладах, воно буде вирішуватися кожною громадою за рахунок інших закладів освіти, за рахунок використання інших укриттів. Загалом на ці три заклади спрямується сто шістдесят шість мільйонів гривень, з яких сто дев'ятнадцять мільйонів є коштами державного бюджету і сорок сім мільйонів коштами місцевого бюджету. Місцеві бюджети на сьогодні активно долучилися і значну частину співфінансування на сьогодні вже виділено по цим об'єктам.